Для театр Леся Українка. Київ, Мілан.
Італійська кінокласика на сцені Національного драматичного театру імені Лесі Українки. Культову стрічку «Рокко та його брати» відомого режисера Лукіно Вісконті відтворив у своїй постановці народний артист України Олександр Кобзар.
Для мене це історія про родину, про тісні сімейні зв'язки. А такі історії, вони завжди актуальні. І в якому часі ми б не жили, вони завжди будуть на часі, навіть від соціальних, політичних чи там якихось військових подій це не залежить.
Адаптувати кіносценарій було непросто. Багато сцен і ліній, які були у Вісконті, прибрали, а деякі зробили більш емоційними, розповідає режисер. Труднощів додали постановки боїв без правил. Без них неможливо передати атмосферу подій, в яких опиняються герої.
Але у мене зібралась дуже гарна команда, і я дуже радий, що в моїй команді актори саме нашого театру, немає запрошених акторів, і у нас дуже чудова атмосфера була при роботі.
Історія починається з жінки Розарії, яка після смерті чоловіка разом з чотирма синами вирушає з провінції до Мілана в пошуках кращого життя. У центрі сюжету складні стосунки між братами та їхня боротьба за виживання у великому місті. Кожен з них обирає свій шлях, який призводить до внутрішніх конфліктів і трагедії.
Це надзвичайно емоційна вистава, дуже складна, і мені здається, що і глядачу є багато роботи на цій виставі, але я вважаю, що це добре, тому що ми зараз дуже намагаємось популяризувати театр, робити його таким, щоб люди мали змогу там не тільки відпочити і насолодитися, тому залучаємо глядача теж до розгадування вистав, до роботи над нею.
Велике місто випробовує братів на міцність, намагається розчавити та роз'єднати їх. Це вистава про вибір, про відчуття себе в цьому житті, про зраду, добро і ненависть, про кохання та італійські пристрасті.
Мені здається, що у нас в виставі дуже багато любові, причому різної, пристрасної, такої, яка все спалює, глибокої, розумної, яка вже багато чого пережила, молодої першої, яка тільки зароджується і така якась весняна. І це насичення любов'ю для мене дуже близько, тому що я розумію, що кожен з моїх братів, там мама, інші персонажі, вони кожні відповідають за якийсь аспект цієї любові.
Робота над постановкою тривала всього 3 місяці. Акторам доводилось працювати на повну і бути в хорошій фізичній формі, адже за сюжетом брати-боксери.
Це була, мені здається, найбільша складність, бо треба було кожен день зранку до вечора, прямо десь з 10 до 7, до 6 Проходити, вигадувати, сперечатись, іноді сваритись, звісно. Бо ми всі хотіли, щоб вистава вдалася, але у нас у кожного з акторів є теж свій погляд, є свої якісь бажання, і треба було якось домовлятись постійно.
Складні музичні рішення, пластичні постановки, костюми та декорації додають сценам динамічності та емоційності.
Коли декорація була просто зроблена, ми такі: о, прикольно, вона якось рухається, нам було весело. А потім, коли вже виставляється зі світлом, то це зовсім інші декорації, вони вже по-іншому живуть, по-іншому дихають. Це Сашко Білозуб робив, і він чудовий художник.
Протягом всього дійства драма тримає глядачів у напрузі та тішить фіналом, коли вся родина збирається разом.
Це точно для молоді, в першу чергу. Ця вистава для середнього віку, тому що тут дуже глибокі теми, які можуть зачепити абсолютно всі вікові категорії. І, звичайно, для старших людей теж, тому що є про що подумати, є, мені здається, що згадати і провести якісь аналогії, щоб відчути, а чи було в мене таке в житті, а чи переживала я, чи переживав щось подібне.
Колеги по театру схвально відгукуються про виставу, яка змушує замислитись над природою людських стосунків і над тим, як далеко може зайти боротьба за місце під сонцем.
Неймовірне враження. Вчора вони мені казали, що у них був перший повноцінний прогін, і сьогодні це настільки по-справжньому, це настільки зворушливо, потужно, емоційно. Не знаю, я навіть не можу нікого відмітити, тому що всі були настільки на своїх місцях. Я дуже рада, що в нашому театрі така вистава. І, до речі, я не дивилася фільм, тепер хочу передивитися, тому для мене це було прям вау.
Драма «Брати» триває 2,5 години і має вікові обмеження 18+. Допрем'єрний показ вистави відбувся 27 березня в Міжнародний день театру.